А щось давненько ми з вами не звертали увагу на нашого вусатого сусіда, Бульбафюрера і агента Чипса. А даремно. Він востаннє розкритикував білоруську молодь за прагнення носити якісний зарубіжний одяг. А цитата: «Так можна і до України дострибатись». Подивився на себе, на свій західний одяг, розумію, що да, можна. При цьому важливо розуміти, що сам диктатор носить годинник елітного швейцарського бренду Патек Філіп вартістю понад двадцять тисяч доларів, а, а на картопляні жнива вдягає майки модних французьких брендів. А, але оця от тема із забороняти іншим те, що робиш сам, вона ж стосується не тільки Білорусі, але і Росії. Все як у совку, коли за імпортні джинси могли посадити. Далі мода від диктаторів в ранку у великому місті.
Білоруський диктатор знову розбушувався. Цього разу Лукашенко хоче обмежити право білорусів стильно одягатися. Під час наради ректорів вищих навчальних закладів республіки він так розлютився прагненню білоруської молоді носити модні якісні речі, що видав з цього приводу цілий спіч.
Одеться вся молодежь наша хочет.
Одягатися уся наша молодь хоче ух як.
Ух как! Я президент, так не одеваюсь, как некоторые обычные молодые люди.
Я президент, так не одягаюсь, як деякі звичайні молоді люди. Називають ці імпортні бренди, я таких не чув.
Называют эти импортные бренды и прочее. Я таких не слышал. А если и слышал, так только за имя там бешеные деньги платят.
Якщо і чув, так тільки за назву там скажені гроші платять. Ну наші ж нормально вже шиють.
Ну наши нормально уже шьют.
Ні, треба так.
Нет, надо так.
Ось такий модний вирок виніс Лукашенко студентам Білорусі. І з огляду на білоруські реалії слово «вирок» не фігура мовлення. Тож цілком імовірно, що незабаром за одяг не від білоруського виробника можна буде отримати який-небудь штраф, догану чи, може, навіть тюремний строк. Або ж Лукашенко просто створить власну лінію одягу. Що ж так розлютило диктатора? А те, що аби одягатися якісно, молодь хоче заробляти більше, яке нечуване нахабство. Не рахують, скільки це коштує, якщо рахують, то висувають претензії, мовляв, ми не можемо за ці гроші купити тряпку яку-небудь.
Там не считают, сколько стоит, то предъявляют претензии. А мы не можем за эти деньги купить там тряпку какую-нибудь.
А навіщо тобі ця тряпка?
А зачем тебе эта тряпка? Об этом говорить, особенно студентам.
Молоді треба відверто про це казати, особливо студентам.
Они же лучшие среди молодежи, они это должны понимать.
Вони ж найкращі серед молоді, вони повинні це розуміти.
Что ж мы обманываем сами себя?
Чому ж ми обманюємо самі себе, хочемо дострибатись до України?
Хотим допрыгаться до Украины.
Повірте, це легко.
Поверьте, это легко.
Серйозна заява, адже все українське, тобто прагнення свободи, волі та незалежності у Білорусі все давно під грифом «небезпечно». А що носить сам фюрер? Чи дійсно Лукашенко такий байдужий до іноземних модних брендів? Що ж тоді на його зап'ястку робить елітний швейцарський годинник Патек Філіп вартістю понад двадцять тисяч доларів?
До слова, це не єдиний дорогий годинник у колекції самопроголошеного президента Білорусі. У Лукашенка ще є годинник марки Вашерон Константен, ціна якого також близько двадцяти тисяч доларів. Ви, мабуть, здивуєтеся, але іноземним брендам диктатор надає перевагу і у повсякденному житті. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році під час показового копання картоплі Лукашенко обрав білу майку французького бренду «Лакост». Майка, до речі, з особливої колекції, створеної спільно з відомим тенісистом Новаком Джоковичем. На офіційному сайті бренду футболка коштувала понад сорок доларів, а в Білорусі з доставкою всі сто. Лукавить Лукашенко і щодо своїх статків. У дві тисячі дев'ятнадцятому журналіст Радіо Свобода Алесь Лящинський помітив лицемірство диктатора.
Аб'явілі гэты год годам беражлівасці.
Ви проголосили цей рік роком бережливості.
Э, ну, можа, чакаецца, што нейкі прыклад пакажа і сам кіраўнік краіны.
Може, приклад покаже і сам керівник країни? У відповідь Лукашенко заявив, мовляв, живе у одній єдиній напівзруйнованій дроздовській резиденції.
Ее одели в сетку рябицу и заштукатурили снова, и э, в этом доме я и живу.
Її одягнули у сітку рябицю, заштукатурили, і в цьому домі я живу. Насправді ж у Лукашенка щонайменше сімнадцять резиденцій, сім з яких у Мінську. А прямо зараз диктатору будують вісімнадцятий палац. На його оздоблення самопроголошений президент Білорусі витратив вже понад чотирнадцять мільйонів доларів. Тим часом його силовики вилучають майно у залишків білоруської опозиції. У дві тисячі двадцять третьому було заарештовано понад сто п'ятдесят квартир білорусів, які проходять у так званій справі Координаційної ради. Бреше Лукашенко і про свої доходи. Так що у дві тисячі десятому, за даними сайту WikiLeaks, його активи оцінювались у дев'ять мільярдів доларів. дві тисячі дев'ятнадцятого закордонні ЗМІ оцінювали статки білоруського диктатора вже у тринадцять мільярдів доларів.
Я же человек, мне тоже э, после президентства как-то жить надо.
До речі, одяг пересічних громадян критикує не тільки Лукашенко, а й деякі російські депутати. Так, депутат Держдуми Р Ф Міхаїл Матвєєв обурився, що російські чоловіки носять, о господи, джинси.
Народ подраспустился.
Бо народ розпустився, хтось в джинсах, розумієш, ходить.
Кто-то в джинсах, выходит.
Так само депутата обурили сумки російських чоловіків. Пішла якась дивна мода, вже кілька років мужики почали ходити із жіночими сумками.
Странная мода. Уже несколько лет мужики стали ходить с женскими сумками. Ну, типа как бы это у них такие портфельчики.
Типу, це такі портфельчики, от і думай, чи треба все це упорядкувати в Державній думі.
Вот и думай, надо ли вот это вести все-таки в порядок в Государственной Думе.
От якби народ ходив у лаптях і холщових мішках, тоді Матвєєв би сі заспокоїв. Утім, таке майбутнє для росіян зовсім не жарт, адже легка промисловість Росії буквально дихає на ладан. Майже все устаткування у цій сфері імпортне, та й тому вже понад двадцять років, а запчастини в умовах санкцій дістати практично неможливо. Тим більше, коли уся російська контрабанда націлена на чіпи з китайських пралок для військопрома. Тож доводиться росіянам одягатися у китайський ширпотреб.
Вітчизняний одяг, до слова, вони собі дозволити не можуть, надто дорого. Звісно, це стосується лише простих смертних, тобто дев'яносто дев'ять відсотків росіян. А от Путін одягається чомусь не у кафтан з мішковини, а у італійські костюми Бріоні. Це, між іншим, найпрестижніша марка чоловічого одягу у країнах того самого загниваючого Заходу. Вартість одного костюма Бріоні може сягати десятків тисяч доларів. На верхньому одязі Путін теж не економить. В його гардеробі превалюють куртки від італійської фірми Лоро П'яно. В одній з таких диктатор з'явився вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого на мракобіссі в Лужниках з приводу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вартість куртки Путіна понад півтора мільйони рублів, тобто як два сімейних автомобіля. А поки бункерний на старості років хизується валютними шмотками, росіянам залишається невеликий вибір нарядів: або військова форма та незабаром чорний поліетиленовий мішок, або майка загонів Путіна.